Ми, студенти автомобільно-дорожнього коледжу Одеського національного політехнічного університету, підготували для вас тему «Правила поведінки під час обстрілів і бомбардування та боротьба з тероризмом в Україні».
При артобстрілі та бомбардуванні можна сховатися в наступних місцях: у спеціально обладнаному бомбосховищі. Від звичайного жеківського підвалу справжнє бомбосховище відрізняється товстим надійним перекриттям над головою, системою вентиляції і наявністю двох і більше виходів на поверхню. В підземному переході, в метро, у будь-якій канаві, траншеї або ямі, в широкій трубі водостоку під дорогою. Не варто лізти занадто глибоко, максимум на 3-4 метри. Вздовж високого бордюру або фундаменту забору, в дуже глибокому підвалі під капітальними будинками старої забудови, в підземному овочесховищі, в силосній ямі, в каналізаційних люках поряд з вашим будинком, в ямах-воронках, що залишилися від попереднього обстрілу або авіанальоту. В гіршому випадку, коли в полі зору немає укриття, куди можна перебігти одним швидким кидком, просто лягайте на землю і лежіть, закривши голову руками. Переважна більшість снарядів і бомб розривається у верхньому шару ґрунту або асфальту, тому осколки в момент вибуху розлітаються на висоті не менше 30-50 см над поверхнею. Отже, загальне правило: ваше укриття повинно бути хоч мінімально поглибленим і разом з тим має бути подалі від споруд, які можуть обрушитися на вас зверху при прямому попаданні або можуть загорітися. Ідеальний захист дає траншея або канава глибиною 1-2 метри на відкритому місці. Сховавшись в укритті, лягайте і обхопіть голову руками. Відкрийте рот, це збереже від контузії при близькому розриві снаряда або бомби. Не панікуйте, займіть свою психіку. Можна рахувати вибухи. Знайте, що після 100-го вибуху обстріл точно закінчиться. Можна спробувати подумки рахувати хвилини. По-перше, це відволікає. По-друге, так ви зможете орієнтуватися в ситуації. Артилерійський обстріл не триває вічно. Максимум 20 хвилин. Авіаналіт значно менше. В наш час не буває довгих бомбардувань. Великі групи бомбардувальників не застосовуються. В будинку. Якщо в будинку є підвал, спуститися в підвал. Якщо підвалу немає, спуститися на нижні поверхи. Чим нижче, тим краще. В ідеалі всім на перший поверх. Заздалегідь знайти саму внутрішню кімнату. Чим більше бетону навколо, тим краще. Якщо всі кімнати зовнішні, вийти на сходову площадку. В жодному разі не перебувати навпроти вікон. Якщо відомо, з якого боку ведеться обстріл, то вибрати найбільш віддалену кімнату з протилежного боку.
У тому місці, що буде обрано, сісти на підлогу біля стіни. Чим нижче людина перебуває під час попадання снаряду, тим більше шансів, що його не зачепить осколком. Знову ж таки, не навпроти вікон. Вікна можна обладнати диванними подушками або закрити масивними меблями. Це краще, ніж незахищені вікна і скла. Треба брати до уваги, що погріб у приватних будинках може завалити. Тому слід залишити в будинку на видному місці великий плакат «Під час бомбардувань ми в погребі» і вказати, де він стоїть. Взяти з собою телефони, радіо на батарейках і воду. Не впадати в паніку – це важливо. Не підходять для укриття під'їзди будь-яких будівель, навіть прибудовані невеликі споруди. Від багатоповерхових, багатоквартирних будинків взагалі слід відбігти хоча б на метрів 30-50. Місця під різною технікою, скажімо, під вантажівкою або під автобусом. Звичайні жеківські підвали будинків. Вони зовсім не пристосовані для укриття під час авіанальотів та ракетно-артилерійських обстрілів. Є великий ризик опинитися під масивними завалами. Захаращення таких підвалів спричиняє ризик моментальної пожежі або задимленості. Ніколи не слід ховатися зовні, під стінами сучасних будівель. Нинішні бетонні коробки не мають ні найменшого запасу міцності і легко розсипаються. Не тільки від прямого попадання, але й навіть від сильної вибухової хвилі. Є великий ризик зсувів і завалів. Не можна також ховатися під стінами офісів та магазинів. Від вибухової хвилі зверху буде падати багато скла. Це не менш небезпечно, ніж металеві осколки снарядів. Іноді люди ховаються серед будь-яких штабелів в місцях, закладених контейнерами, заставленими ящиками, будматеріалами. Ця проблема небезпечна тим, що навколо вас можуть бути легко займисті речовини. Виникає ризик опинитися серед раптової пожежі. Часом люди зі страху стрибали в річку, ставок, фонтан. Вибух і бомби снаряда у воді навіть на значній відстані дуже небезпечні. Сильний гідроудар і, як наслідок, важка контузія. Залишаючи місце укриття, не давайте собі розслабитися. Тепер вся ваша увага повинна бути сконцентрована під ногами. Не піднімайте із землі жодних незнайомих предметів. Авіабомба, ракета або снаряд могли бути касетними. Бойові елементи часто розриваються при падінні, але можуть вибухнути пізніше, в руках, від найменшого руху або дотику. Вся увага дітям і підліткам, не дайте їм підняти що-небудь з-під ніг. А зараз ми проглянемо невеличкий відеоматеріал.
Вижити, коли стріляють. Останні місяці для Донбасу звук вибухів чи пострілів – річ звична.
Есть определенные признаки: пыль, дым, поднимающийся с места выстрела. Есть звук раскатистый такой, когда стреляет артиллерия, там дрожание земли от разрыва. Люди, которые это переживали, они никогда не ошибаются, они запоминают раз и навсегда.
Вибухи, а ви вдома – тікайте з будівлі. Якщо вийти неможливо, спускайтеся вниз. Бути вище третього поверху дуже небезпечно.
А лучше спрятаться в том помещении, которое глухое, не имеет выхода на улицу. Бывают в домах такие помещения, например, комната, там, туалет, кладовая, находится внутри стен. То есть даже если одна стена будет пробита, то вторая защитит.
Якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі або трамваї, негайно зупиніть транспорт. Потрібно відбігти від дороги, подалі від споруд та залягти на землю. Озирніться і подумайте, де може бути надійне укриття. Рухайтеся швидко, короткими кроками після наступного вибуху. Якщо вибухи застали вас у дорозі, не думайте, що на власному авто ви зможете швидко втекти. По-перше, ви ніколи не знаєте, куди далі піде вогонь. По-друге, чи не почнуться чергові обстріли, скажімо, з мінометів. Крім того, бензобак вашої автівки додає серйозного ризику обгоріти, тому залишайте її і прямуйте в безпечне місце. Запам'ятайте, не підходять для укриття під'їзди будь-яких будівель. Ховатися у звичайних жеківських підвалах також не можна, є великий ризик опинитися під масивними завалами. Не стійте під стінами офісів або магазинів. Від вибухової хвилі зверху буде падати багато скла, а це не менш небезпечно, ніж металеві уламки снарядів. Не біжіть від страху до річок або ставків. Сильний гідроудар і, як наслідок, важка контузія. А от будь-яка яма або траншея може порятувати. Якщо вдасться, можна залізти в каналізаційний люк. Головне, щоб це була не газова магістраль. Ну і, звичайно, ідеальна схованка – метро або бомбосховище. Якщо з такими не пощастило, тікайте у підземний пішохідний перехід. У схованці лягайте на землю та обхопіть голову руками, привідкрийте рот. Це дозволить вберегтися від контузії, якщо вибухи зовсім близько. Крім того, замість панікувати, рахуйте кількість вибухів або хвилини. Так ви зможете зорієнтуватися у ситуації. Артобстріл не триває вічно, максимум хвилин 20. Після закінчення обстрілу потрібно перечекати 10-15 хвилин у схованці. Потім дуже обережно виходити.
При этом ни в коем случае не трогать незнакомые предметы, особенно с металлическим отблеском, то есть все, что может быть не разорвавшимися боеприпасами.
Експерти твердять, дотримання таких елементарних правил рятує життя, навіть якщо бомба чи снаряд вибухнули у 20 метрах від вас.
Боротьба з тероризмом в Україні. Тероризм – явище досить складне, динамічне та багатопланове. Навряд чи нам вдасться подолати його у 21 столітті, не кажучи вже про соціальні причини, що його породжують. Не допустити, щоб теракти стали буденним явищем, а вимоги терористів – основним визначником зовнішньої політики, реально. Тому найближчим часом зусилля відповідних структур будуть сконцентровані саме під таким гаслом. Головним принципом попередження та боротьби має стати постійне удосконалення відповідної вітчизняної законодавчої бази. Першим кроком тут може стати прийняття проекту закону про боротьбу з тероризмом. У статті 1 цього закону тероризм визначено як погрозу застосування насильства, яке породжує почуття страху як у окремих громадян, так і у багатьох людей, і розраховано на їх залякування та породження недовіри до органів державної влади у спроможності протидіяти цим злочинним проявам. А тепер ми запропонуємо вашій увазі вірш «Як поводитися під час вибуху і теракту». Аварія – подія небезпечна, що створює загрозу для життя, призводить все, що є, до руйнування і змінює довкілля та буття. Залиште дім, почувши вибух, спускайтесь сходами скоріш, а ліфт вам зараз не потрібен, застряти можете ви в нім. Не стійте поблизу будівель та зупиняйте зразу тих, які зібралися стрибати з високих вікон прямо вниз. Якщо знаходитесь в будівлі, не в змозі кинути її, хоча б під стіл тоді сховайтесь або в прорізи капітальних стін. Відкрийте двері з всіх приміщень, щоб забезпечити відхід. Не панікуйте та присутніх ви підбадьорюйте усіх. Негайно вимкніть газ і воду, електроприлади усі, а якщо виникне пожежа, гасити пробуйте самі. Якщо підручні речовини не допоможуть вам утім, негайно кличте допомогу за телефоном 101. Не користуйтесь сірниками, не застосовуйте вогонь, бо може статись виток газу та вибух виникне разом. Якщо ви опинилися в завалі, надайте допомогу сам собі. Озвіться, може поруч інші люди, разом шукайте вихід із біди. Людина здатна витримати спрагу і особливо голод певний час, якщо не буде марно витрачати енергію свою за просто так. В кишенях пошукайте ті предмети, що зможуть певно вам допомогти. Ліхтарик, дзеркальце, чи можна дати сигнали світлові і звукові. Якщо є вузький лаз, просуньтесь в нього. Для цього знявши зайвий одяг поперед. Розслабте м'язи, лікті жміть до тіла та рухайтесь повільно уперед. Якщо заручником ви стали, поводитися треба так. Увагу, щоб не привертати у терористів про свій страх. Утримуйтесь від різних рухів, вставать не треба та ходить, дивитися не треба в очі, бо погляд ваш дратує їх. У разі стрілянини треба, негайно лягти на живіт. Накази терористів варто виконувати так, як слід. Не дозволяйте пасти духом собі у будь-який момент. Вірші загадайте ненароком та медитацію зробіть. Якщо поранення дістали, прийміть положення зручне. Та пам'ятайте, що рухомість до втрати крові приведе.
Так будьте завжди обережні, цінуючи здоров'я та життя. Тоді ви зможете дожити свій вік до самого кінця. Дякую за увагу.